Ми повинні зрозуміти одно, що ми це робимо в перший раз.
На Прикарпатті вдалося стабілізувати ситуацію після останнього масованого обстрілу нашої енергетичної структури. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації другого грудня. Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголосила на тому, що наразі в області всі служби працюють у посиленому режимі.
В нашій області були ракетні влучення саме в енергетичний об'єкт, і щоб відновити його, надзвичайно потрібно багато часу. Але хочу зазначити, що ми робимо все для того, щоб область працювала збалансовано, і всі служби в області працюють сьогодні в посиленому режимі.
Зокрема, у режимі двадцять чотири на сім працюють прикарпатські енергетики. Це дає надію на те, що найближчим часом ситуація може покращитися, але дефіцит буде все одно, тож із цим потрібно буде жити певний час. Саме тому, кажуть у Прикарпаттяобленерго, відключення світла триватимуть до кінця опалювального сезону, ймовірно, десь до початку квітня.
Якщо говорити про певний період, то це, мабуть, до кінця опалювального сезону, це до початку квітня місяця. Ми будемо певне навантаження типові для цього періоду нести. Це сама теплова генерація, яка завжди бере додаткове навантаження. Це пониження температури, яке ми так само очікуємо. От цих два фактори, вони, мабуть, самих ключових.
За словами очільника Прикарпаттяобленерго, протягом поточного тижня спостерігається покращення ситуації. Якщо у понеділок область заходила із дефіцитом сорок відсотків від потреб області, то на сьогоднішній день він складає вже тридцять п'ять відсотків. Водночас ключовий фактор, яким енергетики можуть балансувати, це введення графіків.
По графікам це окрема історія. Ми повинні зрозуміти одно, що ми це робимо в перший раз. Перший раз на системній основі ми стикаємося з таким навалом непередбачувальних факторів і непередбачувальної ситуації. Тому очікуємо, що буде певна критика в плані і справедливості графіків, умовної справедливості, бо вибудувати тут систему, щоб давати електроенергію виключно по принципу справедливості, неможливо.
Головний енергетик Прикарпаття наголошує, що свого часу електричні мережі не будувалися за принципом справедливості. Відтак, задля керування ними використовується принцип пріоритетності. Першочергово, кажуть в обленерго, забезпечують безперебійним живленням критичну інфраструктуру. Решту дозволеної потужності розподіляють на величину черг. Втім, каже Олександр Бубан, є питання щодо пріоритетності самої критичної інфраструктури. Відтак звернувся до голови О Д А щодо ретельного вивчення цього питання.
Рада оборони області на наступний вівторок ми чітко визначаємо, і для того, щоб ви всі могли бачити, ці переліки будуть відповідно і озвучені, і в вільному доступі.
Насамкінець енергетики звернулися до тих прикарпатців, хто має безперебійну електроенергію, та закликали економити її.
Сьогодні Один попадає в кращу ситуацію, завтра інше, тому не потрібно зайздрити один одному, потрібно підтримати і з розумінням відноситись. Але я звертаю увагу навіть на тих, хто зараз не вимикається, контролюйте своє електроспоживання. Допомагайте тим, хто не має світла, не має тепла.
Отже, тільки економія допоможе зменшити навантаження і зменшити дисбаланси між споживанням та генерацією електроенергії, що своєю чергою дозволить сподіватися на повернення стабільної напруги та електроенергії для усіх прикарпатців.